16 вересня, день завозу в Хумані. Скільки пуховиків завезли просто. Це все жіноче, правда. Це чоловіче трошки є. Може щось і бути. Може і не бути. Це завжди лотерея. Це секонд-хенди, блін. І що там було щось на люксі? MyProtein. Взуття вон такі Skechers. Панамка. Таке щось. Софшелові якісь Полікет. Що?
Чому?
О, 4К. О, є, ось така куртка пухова, але 1000 гривень за S розмір. Чи тебе влаштує?
Мене?
Так, не влаштовує тобі таке?
Ні, ні.
На eBay там ти ж, на грілку.
Ні.
Жінок?
А я знаю.
Це жінок?
Ні, чоловіче.
Чоловіче 48,50.
Та він не розбирається, я сказав.
3500 пух. <laughs> Ні, ну дізель, та, це схоже, як от у тебе був такий, ні?
Він у мене є.
А, ще є.
Да.
Так це треба на eBay виставляти.
Я не знаю, подивлюсь сьогодні.
Треба на eBay виставляти.
Я подивлюсь сьогодні.
Це на вінтаж, блядь.
На вінтаж?
Та, там де барбері, блядь,
Та я не хочу.
Я не хочу, там больно дуже.
Там улови з краківського. Такий Hugo Boss.
Після всіх.
Так, треба не забувати, що після всіх. Independent трошки вбиті, реально не хочу брати. Щось не то. Ну таке. Може, влітку би взяв. Оце треба ще подивитись, що воно таке. Hill Money. Halal Money.
Глаума. Так це халяль.
Obey. Що тут? Made in Mexico, мексиканський котончик. Непоганий.
Краб.
Ось все, диви, Джордан. Ну це для баскетболу, чисто от.
Джордан?
Диви, для баскетболу.
Блін, я SCG тоді по рофлу весь купив, а продав за дорого на OLX. Хоч і жіноча була теж.
Так, отака ще хороша. Була б. Оце вигорання, та, походу?
Ну так, скоріше за все, або вимазування, або вигорання.
G1000. Ну, в цілому, якщо знаєш, от хтось буде брати чисто для того, щоб експлуатувати по призначенню, ти оце G1000 Wax робиш і все, і ходиш, і воно тобі взагалі. Хоча ні, це не жіноче, тут еска пише.
Чого?
Так, отакий дізель смішний, смішняв. Знову одні Ну це тут якийсь American Cup Official Supplier.
Такий доволі. Ну подивись, який фол. Так.
Це щось якась Limited Edition якийсь.
Може бути. Отак от вдягаєш і ходиш.
<laughs> Я колись таки брав, продавав.
Один-два рази упражнення делаешь. Ну, я теж колись такий старий брав.
Ух ти, нічого собі, послончик який файний.
Ну, може і візьму його, да, він такий доволі.
Може і візьми. <laughs>
Завоз Монклерів.
Завоз Монклерів.
Так, не звичайно.
Так, Мамут XL. Ну, не знаю, не знаю. 600 гривень. Ну, плями просто, бо плямів би не було, я би взяв би.
Канада і шорти за.
Це якби був би шерсть. Фолк.
Так там wool blend і тут wool blend. Це теж може акрил і шерсть.
Супер бомба, мужички. Секонд-хенд, секонд-хенд, супер ціна. Такий
Приходимо, покупаємо.
<laughs> приходимо, купляємо. Ну, знову ж таки, був би мого розміру, а тут розмір який?
Уходимо, улыбаємося.
XL, чоловічий.
Я б не брав його.
Не брав би? Та ну, блін, ні, ну зверху він нормальний.
Ну, він труситься, тут трясеться.
Та ну тут, мені здається, то нормально, то нічого страшного.
Ну, якщо постираєш, такий він і сяде, все одно не похудіє.
Ладно, скидай. <laughs> Говорив. Ну такий Polo Ralph Lauren. Тут 13.
Якийсь цікавий.
А ні, так почекай. А хіба може бути 13? Ця цифра? Там, по-моєму, до 5 має бути.
Та откуда я знаю? Ти пробивай давай. Може, одиничку просто пришили.
Та проб'ємо зараз 700 гривень. Це реально якийсь суміш регбійки, бачиш, тут всередині регбійк.
Ну так.
Clothing Co. Ralph Lauren Company. Елька. Блін, чина.
Ну, з цих фолків теж не пробивається модель у них нема артикулів.
І такий Джек Вольфскін. Супер, супер. Артикулі.
Це я зараз отак от пошук по перебив.
За 500 берем.
Написано folk clothing і написано
Здорово, підписники! Ну що, у нас на цьому тижні знову Хумана завіз був. 16 вересня завіз на Хумані. Задля того, щоб попасти на Хуману, я свій трошечки маршрут перестроїв. Поїхав на Єврик на Словацького. Надзвичайно багато було людей. Ну, якби так би я не їздив тут насправді. Ну, але так як я на Хуману хотів попасти, то прийшлось мені на той Єврик поїхати. Ну, по товару трошки мінімально щось було, там куртка якась Хагловс. Я взяв жилетку Dsquared 2, але там віддав, мені не сподобалась вона. Коротше, просто, ну, можливо, і погарячкував, треба було забрати, але ну, не взяв, то й не взяв. Коротше, віддав одному колезі своєму, який мені теж іноді речі віддає, то, скажімо так, відплатив йому тою ж монетою. Ну, а на Хумані був Монклер світшотик, начебто оригінальний за 1300 гривень. Пуховик був Nike такий вінтажний, розмір S, 1000 гривень. Ну, в цілому, типу, можливо, навіть для себе це ок, я згоден.
Цей раз Хуману можна похвалити, то що вона ціни поставила доволі таки приємні, скажімо так, для себе. Та навіть якщо хтось продає там на eBay чи на грілках, це теж в цілому можна було би та й брати. Ну, я не став брати, бо я людина зажралась уже. Я звик брати по 50 гривень, продавати по 500. <laughs> Просто я пам'ятаю, я ще у Мелітополі, коли куртки були по 50 гривень, то взагалі я там нагрібав за тиждень 10 курток міг взяти на 500 гривень. Потім кожну куртку навіть по 400, по 500 продавав, вже щось та й мав. Загалом видно, що вже товар трошки почали завозити, тобто осінній, скажімо так. Там на секонд-хенд бомба зайшов, товарчик, потім покажу вам, що там було. В ньому загалом речі оцінені, але так як вже люксовий ваговий товар на євриках і на світах там під 900 гривень, то їхні оцінені товари софшели по 500 гривень, то вже можна вважати нормальна ціна, риночна, скажімо так. Поїду, коротше, зараз додому, покажу, що взяв. Трошки, до речі, взяв, навіть взуття взяв, коротше, брав вже все, що можна було. Що все, що погано лежало, я набрав. Хаглус.
Залупа.
А таке лакосте.
Жіноча.
Що, 9 розмір?
З поломаним замком, блядь.
Що, 9 розмір? Кого?
Palm Angels.
Нічого себе, 9 розмір, це який? 35 XL? Так, ну в мене теж штани. Хаглуси.
Одні?
Але жіночі.
Чи двоє?
Жіночі хаглуси і оце ТНФ з плямами диви якими.
Да, жіночі можете ставити, да. <laughs> Тоже на жіночому були жіночі.
Та не то, що я ставив, я сам їх взяв, але просто.
До тебе. Жіночі можете ставити.
І повішать на.
З поломаним замком чоловічу теж можете ставити.
Я в шоці, отвечаю.
Головне повісить на чоловічу, а як же.
Хто перебирає, блін? Покажіть.
Пишіть. <laughs> От тобі на попурно, що скинув.
Покажіть мені його. А на порно? А на пірі? Хапапірі? На. Кого? Ну, це може і відійде, але не впевнений. Це якісь чи фарба, чи щось таке. Ну я вже один раз взяв таке, що воно думав відійде, а насправді не відійшло. Не знаю.
Бля, це сука впереді куб. Ну ти сам зробив таке.
Хендмейд.
Реально?
Я... Ну, можливо.
Я не бачу.
На, подивись.
100%
Мануфактура G-Star. Ні, дуже старі. Дуже старі G-Star. G-Star не треба, ні тобі?
Блін, хіба ці вони такі вже
Ну,
зацепані всі, да?
щось того, щось типу того. І такі ще за Face.
Ще й ніжні. Сильно специфічні вони.
А то?
Ні.
Ла Спортива.
У вас спортивні теж рідко буває.
Жіночий XL. Ну, може, на чоловічі підуть.
Ну вони прямі по факту.
Та. Альфа Інд. Ну, трошки підвигоріли.
Ну, речі є, но стан у них такий, що дуже сумнівно.
Не хочеш брати? Альфа не будеш брати? Дай глянь.
Забирали тут є старе, довго не буде.
Шофер. З таким дефектом, але дуже на гортексі, та ти що.
Вони да, вони роблять котонові нові.
German Engineering.
Аромат мілітарі теж так вигорають.
Так.
Свіжі речі не попадаються.
То що він на гортекс
Ну, коли мене придавило, я і за двушку купив на Хумані.
Аж Asics зайде.
О. Нічого собі, нічого собі. Ну, 1000 гривень ціна, бач, не піднялась сильно, чесно кажучи.
На кроси, да, дивись, ще тут, походу, Тімбер Клокси.
Air Force
Тімберленди, да. Да, ці тімбери хороші в силовому взуття.
1700, ну ладно. Коротше, та, в них підошва ці ну, доволі довго ходить.
Ходити в них можна нормально.
Ну так, чисто. Вже може щось і було, але вже нема що показати.
Пішов. О. Покажи людям прищепку мою на штанах.
Ми... <laughs>
Екон Limited бачив?
Ні, я не дивився ту стійку взагалі.
А.
Йой-йой-йой. Ріріс віс.
Ну, ні, бо у мене є така сама тут біла, таких самих речей.
Та-та-та. А отакий Chicago Bulls стартер. Made in Korea.
Ну що
Це вінтажний капець.
Да.
Ну, Хумана вінтаж, ясне діло. <laughs> Будеш брав?
Не подумай, что хочу забрать твои деньги. Нет, я процветающий человек, на мне помазание процветания. Поверь, у меня есть все, что я хочу. У меня есть дом и в Италии, ну не дом, поместье целое, да. У меня есть здесь много машин, есть и Феррари, есть и Роллс-Ройс, есть.
Чорновола просто стоїть. Я в шоці, я не знаю, як там зараз на маршрутці, але скоро доведеться теж їхати вже на маршрутках. Бо скоро стане холодно. І на ровері вже буде некомфортно максимально. Коротше, сьогодні план капкан. Сьогодні треба на підвал, потім на світ, потім ще на Балатон треба буде поїхати на каламбур. Сподіваюсь, щось та візьмемо. Ну, я впевнений, щось та візьмемо, але головне, щоб це було максимально прибильне.
Чи то тут тряпка там мала бути?
Ні, тряпка на той стороні. Вона є, я також.
Ну, щось і буде. Може, завтра.
Коламбія жіночий. XL. Regular.
Я пішов сумки гляну.
Давай, давай, дивись, щось знайди. А G-Star не треба тобі той? Отакий. Вельветова сорочка. Така сорочка також. Ще мама. Чоловіча, слава Богу. 54. Це непонятно що. Газ. Ну і мамут. Сюда. Так, легенько покажу, що було на світі після всіх.
Знаєш?
Та худак Nike. Ну там трошки принт тріснутий начебто. А оце якась оця колекція, може, Нокта якась чи що там, ні? Не знаю.
Не знаю.
The North Face, S, штани Рохани. Long. Ральф. І ще один long Ральф. Це у нас вже М-ка. Може, одні якусь візьму. Ще одні Рохани штани. Ось така смішна футболка, до речі. До речі, оригінальна така.
<laughs>
Я перший раз бачу. Та й все, і The North Face ще.
Оригінальна біда.
Uniqlo. І все що таке.
Та це якась непонятна, чесно кажучи. Можливо, старий, можливо, паль. Можливо, вбитий, можливо, не вбитий.
Буріч. Коротше, із усього, що тут можна було взяти.
І то, мабуть, пальоний.
Підробка. Підробка, підробка.
Да?
Та ну диви, що це за бірка.
<laughs>
Або старе дуже, або що ще взяв, покажи.
Та от і старається, ж.
Black Diamond.
Це що таке?
Оце Black Diamond, ну, мабуть, жіночий.
Black Diamond.
Стресен собі та й молнієм второй. Але був би непоганий утеплений. Може навіть
260, ну за 260 гривень то непогано був би, я згоден.
і отакий вже з пропалом поганий. Але в цілому модель нормальна.
Трошки вторватий. Так, коротше. Оце такий магазин, який знаходиться в ресторані, по факту. Ну, в минулому ресторані. На Топольній. Коротше, що ми тут знайшли? Отакий гора байквір. Не хочеться брати. Отакий беранс шерстяний, файний. І, ну, то це якийсь айсбрейкер, я не знаю, що воно таке.
Тоже вот ще одна якісь такі непонятні вообще якісь.
Hugo Boss, Шофель. Ось такий айсбрейкер, вишитий, да, логотипчик. Ух ти, блін, тут щільний.
Але тут трошечки вже у нього є невеличкі проблеми.
260. Real Fleece тут пише.
У нього невеличкі проблеми имеются.
Ох.
Да.
Гля, диви, що пише Icebreaker, яка Нова Зеландія. Та. Блін, ну він тут щільний такий, що капець. Тут фліс ще якийсь, ну типу. Там типу. Вот. Ну а тут завоз вчора був, але. Каламбур, до речі, теж нічим не порадував, тому.
А чому дырявий?
Так, показуємо, що тут сьогодні було на Левандовці. Такий найчик. Under Armour. Ну такі ходики я люблю брати, до речі. Я беру такі.
Легенький.
Cold Gear, це поняв.
О, вот она бірочка. Розмір.
G-Star, добрий день, студія.
Пише XL, мабуть, жіночий.
Оце.
Ну, XL пише розмір. Це похоже на жіночий XL. Більше. Ну, я так думаю, типу.
Може, не знаю. Може бути, так, да, може бути жіноче.
Треба бірку, я код проб'ю. Я проб'ю код, але.
Ті, от я не знаю, чи брати, чи ні, вони трошки підвигорівші.
Вони вигорівші якісь. Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, не критично, не критично.
Ні.
Але відчувається трошки. І ще якщо розмір той же самий, ні, 32 на 30.
Не надо.
Блін, краще було б це.
Краще оце, оце надо.
Така тут теж вигорівши, диви, ось на плечах. Бач?
Нічого собі.
Так диви, який crocodile style.
Леопардовий, ой, крокодил. Ну це синій.
Тут якийсь пише opening церемонія 2002 року, унісекс.
Це ще може ліміточка якась.
Made in Italy пише.
Ну, нахуя.
Але це теж жіноче, по-моєму. Ну, якесь
Та ну. Ти по кодам надо, по кодам. Вот, воно пробивається. А оце що?
маленьке, коротше. Ну, вона така, згоден, що якась дуже, дуже дивна.
Випрана, ну і ще 2 ікса розмір, типу, там пише.
Оце. О.
Це якийсь фейт, мабуть, такий має бути, ну це от не знаю, чи має бути.
Але класний матеріал такий.
Це катон якісний просто капець. Диви, як пофарбовано.
Ну, гармендайт якийсь просто, я не знаю.
Та це якийсь реально як стонік якийсь, да. Mountains.
36 на 32 карго.
О.
Дай Боже, щоб вони були цілі, бо я знаю, як вони люблять приїжджати обосраними, блядь.
О. Я тобі... А, ще й ти взяв штани. Ну все.
Так, а от іще тут теж хтось ригав на них.
Блін, ну бачиш, не по штанам було. І ще. О, та ні, тут уже все.
Та все, мінус. Ну то на робочу. От, можливо, щось одне, що дасть шанс.
Карл Кане. Почекай, давай сюди.
Ну я вже бачу, що шанса тут ніхуя нема, блядь, подивись.
Та не матюкайся, що ти так.
Та потому що мене бомбить 20 речей, сука, це хуйня ебана.
Ну то це секонд-хенд.
Так кожен день, блядь. Я би поняв, би це раз на тиждень не повезло, воно, сука, все диряве, блядь.
Всім привіт! Обійшовши на цьому тижні 10 магазинів, ось така купа речей була назбирана, як аутдорні, так трошечки по спорту, по люксу. Взагалі на цьому тижні мені нічого не попалось. Ну, перш за все, взяв собі на заміну ось такий рюкзачок від The North Face. Він, звичайно, що менше, ніж мій теперішній. Рюкзаки від TNF я поважаю і люблю. Тому я навіть схожому рюкзаку приїхав з Мелітополя, в мене був. Класно, класно, на вагу тим паче взяв, піде. Потім по аутдорчику також ще ось такий легенький софтшел від Джека Вульфскіна було також взяті на бомбі. В цілому на ось такому термофлісі, бачите, з технологією такого вафельного флісу, текстури зроблена. Є утяжки внизу, є вентиляція по боках. В ідеальному стані, без жодного дефекту, без жодного пропалу, що дуже добре. Аквазіпи також присутні, блискавки не пропускають воду. Ну тут аквазіпи не потрібні, тому що тут воно йде для вентиляції. Є також кишенька і отакий міні-патчик на рукаві. Розмір М чоловічий, як пише бірка Men's 46-48 буде більше, точніше, скажімо так. Потім ось така чудова куртка для занять зимовими видами спорту, такими як лижами та сноуборд. Вона йде утеплена і також йде на мембрані Drytech або Drytech, хто як хоче, так і називає. Пару некритичних моментів, таких як ось такі трошки поношені, позаношені ось ці манжетики, але в цілому мембрана ціла, зверху ані плям, ані пошкоджень зовсім ніяких нема. Є капюшон, є мембрана, що ще треба? Регуляція капюшона у двох позиціях, таких як горизонтально та вертикально. Розмір L, класна річ, тому я радий, що взяв на цьому тижні хоч одну куртку мені попалася. По The North Face також ще попались отакі штанці на мембрані Dryvent. Це у нас жіночі XL, але завдяки тому, що це мембранні штани і такі от чорного кольору, тобто підуть, скоріш за все, на чоловічий L легко. Вони прямі, вони не приталені і також без дефектів можна підігнати внизу манжетики. Коротше, якщо треба просто комусь мембранні штани, то і підуть, в принципі, жіночі. Я не бачу ніяких причин, Чому їх не вдягати? Тобто вони не рожеві, вони не якісь там зелені чи там фіолетові, чисто чорні, і ніхто не скаже, що то прям жіноче. Ну, тим паче, що вони легенькі, то я вирішив та й взяти. По футболочкам все менше і менше стає. В принципі, це і добре. Ось така футболочка від Adidas, така оверсайзного крою. 19 чи 19, почекайте, якого тут року? 22-го, по-моєму. Ні, 20-го року моделька. Вишитий логотип і ось тут ось така резинка з також вишитими емблемами Adidas. Потім лонгслів від Polo Ralph Lauren, розмір М, Slim Fit, правда, але це нічого страшного, скажімо так. Ральфи ми теж обов'язково беремо, мені вони подобаються. По штанам я все ж таки продовжую брати штани. Якщо я забігаю і нема штанів, то вже я починаю брати всі інші речі, такі як там футболки, якісь кофти і тому подібне. Давно не брав штани і взагалі речі від фірми Rohan. Не можу сказати, що вони добре продаються, хоча фірма доволі така дорога, якісні речі робить, якісні пошиви в неї, якісні матеріали. Фурнітурка також чудова. Це ясне діло, що тут YKK, скоріше за все. Так, ось такого хакі кольору взяв штанці нейлонові, скоріш за все. Дивіться, яка тут кишенька. Просто жесть, я в шоці, такої кишеньки ніде не бачу. Тут поміститься навіть цілий iPad. На вторинному ринку не дуже добре продається, тим не менш легкі, і я не міг пройти повз і не взяти. Також сьогодні було взято ось такий худак від Carhartt. Моделька доволі така нестандартна, не частенько попадається. Це у нас Hooded Memory Sweat Made in Bangladesh. Лінійка Work in Progress, доволі якісного котону, ось бачите, він так переливається, тяжкенька, тяжкенька. Всього-навсього за 470 гривень, тобто 10 євро, можна сказати, по факту, так воно і є. Розмір М, без утеплювача, без флісу. Звичайно, вага зараз коштує 400 гривень. Тобто, ясне діло, що тут кілограму нема, але тут більше пів кіло. На звичайну вагу воно вийшло 250 десь гривень. А якщо брати до уваги, що люксова вага зараз коштує більше 800 гривень, тобто майже 900, відповідно пів кілограма це 450 гривень. Тобто, по факту, за ціну люксового я взяв оце худачок. Бачите, тут є невеликі отвори для вентиляції. На цьому тижні хумани оновились. І, бачите, хоч щось одне, та й взяв на хумані. І в цілому, коли ось йде осінь або зима, хумана більш така вигідна, ніж коли йде весна та літо. Тому що, наприклад, легкі шорти або футболки влітку коштували по 400, по 350 гривень, а от худак можна взяти так по тій самій ціні, по факту, ну там трошки більше, 470. Це, ясне діло, буде вигідніше, ніж брати шорти по 350 гривень, тому що ніхто їх потім не купить. Коротше, також ще сьогодні взяв ось такий худак від Андре Амура.
На технології Cold Gear, тобто у нас на флісі. Ось ця технологія їхня і оці всі худаки від Андреа Мур саме з такого матеріалу. Зверху він такий слизенький, я би так назвав, всередині теплий. Це класні худі, вони доволі добре продаються, я вам хочу сказати. Ну, ясне діло, в магазині вони також доволі дорого коштують. Ось такі маленькі. І, блін, ну які ж вони тут поставили якісний логотип? Якби вони такі ставили логотипи на всі речі, було б ціни цьому Андреа Муру не було. А так ставлять або роблять принти їхні там на якісь шорти або на футболки, і воно, курва, отут перетирається, отут посередині. Після першого або після другого прання просто принт злазить, і ти вже нічого не зробиш. Може бути річ просто в ідеальному стані, і технологічна, і там компресійка, і добре виводить вологу, але от за рахунок принта, що він тут тріскається, ти вже тільки як на базовий шар, там на піддьовку, більше нікуди не можеш його використовувати. Що дуже, насправді, сумно, сумно, тому що речі Under Armour робить непогано. Ця, до речі, кофта якого року? Ага, не подивимося, то що бірки зрізані. Шортиська, пару шортисок попалась на цьому тижні. Це, по-перше, ось такий La Sportiva, італійська компанія, яка робить речі для аутдору, доволі така теж дорогенька. Розмір L, тут, до речі, і гудзик, і така утяжка, і ще й резинка. Ну, капітальна, капітальна штука. Є кишеньки, все як має бути. Коротше, підуть. Потім ось такі трансформери, шорти а-ля штани взяв від фірми Salewa, доволі старенькі, тобто ще оця лінійка Five Continent 5C. Є навіть якась невеличка технологія Drylon. <laughs> Що це за Drylon? Блін, перший раз таки бачу. Розмір XL 52 або 36. Довжина 33. Ну, коротше, підуть штанці, карго, правда, отакий колір не дуже у нас він користується популярністю, занадто світлий. От були б вони такого кольору або коричневого такого, краще би уходили. Отакий колір і плюс ще сірий, я такий легенько сірий. Він один із самих таких мерзких для мене кольорів, він дуже плохо продається. Кархарти, карго. Сьогодні, до речі, також були кархарти, карго і також шорти кархарти, блін. На штани забігав, я взяв там спочатку двоє дікісів, що я показував попередні хвилини відео, і джестари двоє взяв, також були альфа штани, карго, і я взагалі здивований, тобто по штанам дуже насипало сьогодні на Левандовки. Ну, це прикольно. <laughs> Мене вже там хлопці починають підколювати, каже, що ти сьогодні там знову по Кархартам. Коротше, це взяв я у вівторок. Каже, та ти заколібав, що знову Кархарти взяв. Кажу, та, знову, карго, Бермуда, 32 розмір. Така от вафельна текстура, Ріпстоп. Попередні шорти продались доволі швидко, ясне діло, що я їх недорого виставляв. В цілому подивився, наприклад, думав, може, на eBay буду продавати чи ще десь, а вони там просто за рахунок того, що Кархарти дуже такі розповсюджені в Америці, там люди продають взагалі там за копійки. Тобто штани можуть продавати по 20, по 30 доларів. Ясне діло, що мені легше продати по Україні, ніж виставляти на eBay. А шорти також не дуже вони там дорого продаються. Звісно, що якщо попадеться якась куртка, Detroit Jacket або якась Active Jacket від Carhartt, то, звичайно, що краще і вигідніше продати їх на eBay, хоча там доставка буде, дай Боже. Але вони там коштують 200 доларів плюсом. У нас, ясне діло, що ти за стільки не продаси. Коротше, в ідеальному стані 32 розмір, класні шорти, треба поміряти. А ні, у мене вже десь відро срака виросла, мабуть, вже там десь <laughs> 33-34. Коротше, ось такі дікіси, одні я забрав, 30 на 32, довжина 32, ширина 30. Ті сірі були в поганому стані, хоча і без дефектів, не хотів я брати, тому що і так на цьому тижні, бачите, набрав, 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 класний колір, коричневий, взагалі шикарно. Ну, розмір 30 не дуже добре, по стану вони приємніше, тому вирішив взяти. І в черговий раз беру ще штани від G-Star, розмір тут уже поприємніше, 33 на 32, наскільки. Є парочку таких незначних моментів, такі зацепочка. Що тут іще? По факту більше ходу і нічого нема. А всі штани G-Star, які я брав, блін, вони вже всі були продані, що дуже приємно. Звичайно, що колір у цих штанах не дуже такий суперовий, можливо, чорний або коричневий, або хакі було б краще. Але я не міг не взяти ці штани. Пару гривень з них можна та й заробити. Вони внизу є утяжки, до речі. Вони на відео виглядають такі зелені, хоча вони не зелені, вони більше такі до сірих чи до оливкових, можливо, трошки все ж якийсь зелений відтінок та і є. Наскільки оціните цей улов на цьому тижні по 10-бальній шкалі? Я би оцінив би, чесно кажу, хоч і нема прям тут супер таких жирних позицій по люксу, там Stone Island, Arc'teryx і тому подібне. Все одно за рахунок того, що речей в цілому багато і вони прям жорсткі такі 100% середнячки, мій улюблений Мамут, The North Face, Кархарти. Я би оцінив улови на цьому тижні на тверду сімку. Я би так, можливо, 6-7, але більше до сімки, все ж таки, по загальним враженням. До речі, це відео виходить в 4К, зацініть якість. Що там? Нормальна якість чи не нормальна? <laughs> Дякую за те, що додивились. Всім па-па!